Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме січня двадцять четвертого року. Кого цікавлять маточки Бакфаст з лісового ізольованого облітника, звертайтесь. А в даному відео я вам покажу зимню обробку бджіл щавлевою кислотою. Як зготувати цей розчин, в мене є на каналі, можете пошукати відео. Зараз я вам хочу невеличку бутилочку я замішав нуль п'ять літра. І хочу, ось стоять в мене контрольки, провірити, чи буде осип кліща. Якщо осип кліща буде, припустимо, один, два, три, то тоді я не буду обробляти всю пасіку. А якщо осип кліща буде більше п'яти, там п'ять, десять, п'ятнадцять, то тоді я оброблю всю пасіку. Під низ гнізда я ось так засуваю контрольки. Ну, одною рукою не дуже виходить. Ось так я засуваю контрольки. І зараз вам покажу. Проливаю я е, не, не багато, тобто виходить десь приблизно на одну улочку, наверно, до десяти мілілітрів. Цикл обробки свій річний я вам зараз розкажу, оброблю цю коротенько. Е, в даний час дуже ефективно обробляти, тому що немає розплоду, тобто взагалі його немає. І це найефективніші обробітки, я вважаю, коли немає взагалі розплоду. Значить, любу обробку, яку я роблю проти кліща, я завжди тестую на певній кількості бджолосімей, тому що різні випадки бувають. В даному разі я замішав нуль п'ять літра. Получається, це десь вистачить, можливо, на десять сімейок. Я подивлюся, чи бджола, припустимо, не сипеться, чи кліщ посипеться, яка його кількість. Тобто протестую спочатку, подивлюсь, чи мене все влаштовує. Якщо влаштовує, то тоді буду далі обробляти, якщо ні, то, то якось по-другому буде план дій у мене складений. Тому ось така ситуація. Річний цикл обробітки в мене починається ось зараз. Получається, перший раз я їх обробляю, коли в них практично, ну не то, що практично, а взагалі немає розплоду, тому що це початок, початок лютого, кінець січня я починаю обробляти їх. І виходить, слідуючий раз я їх обробляю в травні місяці, я роблю безрозплодний період їм, тобто добиваюсь цього плановою заміною маток та формую відводки безматочні. І вже далі, слідуючий раз обробляю після соняшника.
Поки залишаємо це все до завтра, я зараз дооброблю і завтра я вам покажу результат, чи осипається кліщ і яка його кількість. Добавлю ще, що я обробляю, тобто допускається від плюс п'яти до мінус п'яти, тобто бажано таку погоду підобрати. Перше, друге, розчин теплий, більше тридцяти градусів, там тридцять тридцять п'ять. Ну, понятно, що коли обробляєш, він підостигає, але старатися, щоб був такий десь градусів тридцять тридцять п'ять, тримати десь там, обмотати якимось фольгоізолом, ще чимось, щоб було тепло. І плюс ще, що дає мені ця обробка, якщо я всі повністю сім'ї обробляю, те, що я можу подивитися ситуацію на даний час у кожній сім'ї. Бо якщо пасіка велика, просто переглядати кожну сім'ю, якби це багато часу потрібно і, виходить, тривожиш. А це робиш заодно, обробляєш і плюс оглядаєш бджолосім'ї, можливо, в якихось є якісь е, проблеми. Тому ось так. І так, ранок слідуючого дня я буду дивитися на осип кліща, чи є, яка його кількість. Ще хочу зазначити, що при такій обробці випадає невелика кількість бджіл, тобто осипається бджіл двадцять-тридцять, це є допустимо і нормально. Я подивлюся, якщо осип кліща один, два, три, то значить не буду ні цей точок обробляти, ні другий точок. Якщо більше десяти, то буду обробляти всі бджолосім'ї. В тому році, коли я обробляв, передивився своє відео, тому що по пам'яті вже не дуже пам'ятаю, то осип був у мене близько найбільше тридцяти кліщів. Тобто в тому році потрібно було обробляти. А в цьому році, коли я формував гнізда в зиму, я спочатку складав, забирав розплід, який є, тобто неважно, чи там личинка, чи печатний, і після того обробляв. Припустимо, цей точок я, наприклад, склав за два дні, і на третій їх всі став і за один день обробив. Тобто, получається, дуже ефективна обробка була, і я надію, що кліща е, практично або, можливо, і взагалі не буде випадати. Ну, скоріше всього, десь та й випаде. Ну і так, е, будемо дивитися. І ще скажу вам, як я роблю цей розчин, тому що там є відео, але багато хто хоче в цьому почути. Значить, на одну літру води я кидаю сорок грам щавлевої кислоти і двісті п'ятдесят грам цукру. І розбавляю, звичайно, теплою водою, хорошенько перемішую. Тобто розчин чотирьохвідсотковий. Цукру можна більше кидати, є різні рецепти, але я іменно так роблю. І так, зараз ми будемо дивитися на осип кліща. Ось почну з першої, покажу, що витягую, а далі буду витягувати і вже, скажімо так, ну ладно, витягну, тоді покажу. Значить, ось така кількість бджіл випала. Коли витягав, згорнув їх до кучки, можна сказати. Ну, думаю, тут близько двадцяти, це є нормально. По кліщове шукаю, дивлюся, це воскова крошка.
Кліща е, ну, взагалі не бачу. Не бачу, хоча проливав більше норми. Ну, ляв на них хорошенько, так скажем, для цих, щоб їх протестувати, но кліща не бачу. Е, зараз я відкрию слідуючу і покажу. Так, сімейка та сама. Ще хотів сказати, що при такій обробці е, бджола, скажімо, ну, безпокоїть їх така обробка, можуть ставати активні. Тому ось рішив на цій наглядно показати. Ось бачите, зверху ще є щавлева кислота, і ось так бджола, скажімо, більш активна стає. Це є нормально. Так, ось слідуюча сімейка. Е, значить, ось така кількість бджіл випала. По кліщове. Дивлюся взагалі. О, знайшов один кліщ. Ось. Ось один кліщ знайшов. Більше взагалі не бачу. Можливо, ще десь і є, але не бачу. Цю контрольку зараз я поверну назад, витрушу її і поверну назад для того, щоб далі проконтролювати, що буде. Тому що після такої обробки щавлевою кислотою е, доволі часто, доволі часто е, кліщ сипеться декілька днів, що мені в ній подобається. Тобто навіть до тижня, може, коли ти робиш такий розчин з цукром, то навіть до тижня буває осипається бджола. Не бджола, а кліщ, вибачаюсь. Ось слідуюча контролька. Е, на ній ось така кількість бджоли, то воскова крошка. Кліщ я дивився, не замітив ні одного. Тобто осіння обробка була дуже хороша, тому що, повторюся, я забрав весь е, розплід, який був, і обробив один раз, а потім через два тижні проливом обробив другий раз. Так, ось слідуюча контролька, чуть-чуть я порозсипав. По кліщове не замітив на ній. Кількість осипу ось бджіл така. Тобто в районі двадцяти, як я й говорю, що десь близько двадцяти бджіл осипається. Зараз подивимося слідуючу сімейку. Ось слідуючу я відкриваю. Зараз ми подивимось. Ось ця контролька. Зараз я її дістану. Ось дана контролька. Кліща на ній не бачу. Все тут воскова крошка. Ну, кліща не видно.
Повертаю її назад для того, щоб надалі контролювати, чи буде ще осип кліща, можливо, ще упаде. Ну і тут ще одна залишилась бджолосім'я, в якій контролька вже її, тобто сам перевірю. Хочу зробити підсумок цього, цієї обробки бджіл. Значить, результатом я залишився довольний, тому що, по-перше, їх обробити це ще багато роботи потрібно би було зробити. А по-друге, що я не дуже хотів, це тривожити бджіл. Бо при такій обробці бджола все одно тривожиться і тобто, я думаю, що якийсь, може, навіть невеликий відсоток перейти бджіл в активну фазу. Тобто це дуже малий відсоток, тому що я таким методом користувався. Потім переглядав бджолосім'ї, вони буквально за декілька днів е, заспокоюються і далі продовжують зимувати. Але, можливо, частина якась і переходить в активну фазу, тобто може матка почати е, сіяти. Е, зараз, повторюся, кінець січня місяця, сьогодні двадцять восьме число. Дану обробку ефективно робити там кінець січня, початок лютого, тоді, коли ще немає розплоду. Тому що далі ефективність її буде зменшуватися і щавлевою кислотою по розплоді бажано не ляти, хоча при потребі я це роблю. Усім дякую за перегляд і до зустрічі!